Яніна, я вас вітаю. За традицією тисну вам руку.
Вітаю.
Ви готові починати?
Готова.
Давайте, час починається прямо зараз.
Погнали.
Зранку селеровий фреш, матча чи кава?
Матча.
Чого ви боїтесь?
Смерті близьких.
Улюблений фільм.
Лобстер.
Актор.
Хоакін Фенікс.
У вас всередині більше ніжності чи сили? За відчуттями.
Коли ніхто не бачить ніжності, коли всі бачать сили.
Улюблена страва з дитинства.
Гарбузова каша.
О Боже, я знайшла першу людину в історії, яка любить гарбузову кашу.
Так. І гарбузовий сік – це
Коли востаннє ви вигорали?
перед літом, десь в травні, напевно, в кінці травня.
Як відновилися? Що вам допомогло?
Мені допомогли 4 дні наодинці.
Угу.
І мені здається, що взагалі нам всім треба побільше бути наодинці в тих справах, які ми любимо. Тоді ми зможемо заряджатися енергією, інакше дах просто буде їхати.
Чи є українець, до якого ви відчуваєте агресію?
Українець.
Та, от українець.
Вся фракція ОПЗЖ і вата, яка присутня в нашій країні і дотепер.
А можете, от перший, хто прийшов вам на думку, до кого агресія?
Ну, для мене символ взагалі ватно проститутського, <laughs> вибачте, такого пристосуванського українця, на жаль, це Дубінський, наприклад.
Хто може довести вас до сліз?
Діти.
Чи правда, що вас побоюються колеги?
Ні. <laughs> Нібито ні. А правда, побоюються?
Нібито ні. Так, горох чи кукурудза?
Кукурудза.
Троянда чи ромашка?
Троянда.
Чи дивитесь ви дорослих дівчат?
Ні.
А знаєте, що це за шоу? Ну, там трапляло колись в рекомендації.
Дорослі дівчата, це, здається, Маша Єфросиніна з Поляковою.
І Оля Полякова.
Та, я навіть знімалася в одному випуску, і він не вийшов в ефір.
Ви ображені на Марію Єфросиніну за це?
Ні, це була моя ініціатива.
Ви не видали це в ефір, не дозволили?
Так. Це сталося в той період, коли Оля Полякова виступала на весіллі корупціонера. Я не знала про це перед ефіром, і мені було неприємно, що ця розмова, яка у нас була про українськість, і не знаючи, що це було в житті пані Ольги, щоб це глядачі сприймали як даність і мою повагу прийти на ефір до подібної людини. До Марії немає претензій.
Але напевне, що вас вмовляли, щоб ви дозволили.
Так, звичайно, звичайно, вмовляли.
І ви категорично сказали ні.
Ні, ні.
Що робити з українцями, які досі створюють російськомовний контент?
Говорити їм, що ви підтримуєте ворога.
Три продукти, які завжди є у вашому холодильнику.
Фу, хороше питання. Авокадо, яйця і сир.
Є. Так.
Я дуже люблю сир.
Чи був у вас секс на одну ніч?
Ні.
Скільки заплатили за комуналку минулого місяця?
11 тисяч. Ну, це комуналка, це догляд за перебудинковою територією, вивіз сміття. Ну, тобто це все, що стосується догляду за... Я живу в приватному будинку в селі, і в цілому це доволі дорого. Газ, електрика.
Чи робите ви ін'єкції краси?
Ні, ніколи не робила.
Ніколи.
Я боюся, Аліна, це робити.
Хто наразі вам ближчий по духу, Зеленський чи Порошенко?
Ющенко. Я не можу сказати з цих двох. Подивимось, чим закінчиться президентський термін Зеленського. Але для мене Ющенко найкращий президент, який був в Україні, попри те, що він на мене ображається, що свого часу в інтерв'ю, здається, «Українській правді» я сказала, що ми реально просрали свій шанс на певному етапі, дозволивши регіоналам і різним іншим не дуже проукраїнським політикам зайти в крісла, які би визначали далі курс країни.
Скільки потрібно грошей для комфортного життя в Києві для вас?
Я думаю, що мені десь тисяч 50, з огляду на те, що я ще мама двох дітей. Ну і потрібно фінансувати все: будинок, харчування, гуртки. Думаю, тисяч 50.
Ви самостійно забезпечуєте своїх дітей?
Так, самостійно, але у дітей є батько, коли вони з ним, він їх забезпечує, коли вони зі мною, ми розлучені, тоді я забезпечую, ми не маємо аліментів чи щось таке, тобто кожен просто вкладається в дітей, коли він з ними.
Чи фліртували ви колись з одруженим чоловіком?
Фліртувала?
Так, чи фліртували ви колись з одруженим чоловіком?
Ні, не думаю, що це флірт.
Ви підете колись у політику?
Можливо, але не зараз.
Скільки відсотків депутатів, на вашу думку, крадуть гроші?
Думаю, 80.
Ви особисто сприяли ухваленню закону про легалізацію медичного канабісу.
Так.
Чи будете ви сприяти його повній легалізації?
Я підтримувала, тому що було використання канабісу в медичних цілях. Це наука і медицина. Чи потрібно це легалізувати в Україні? Так. Чому? Не тому, що я хочу, щоб ми з вами тут йшли хрещатиком і клуби диму розвіювались і всі були під канабісом, тому що стресовий час. А тому що все одно ті, хто хоче його знайти в нелегальному варіанті, знайде. І повірте, знайде от прямо на цій вулиці.
Тобто його досі не легалізували в Україні через корупцію?
Саме так, абсолютно.
Чи потрібно, на вашу думку, легалізувати проституцію в Україні?
Так, Аліно, я вважаю, що потрібно легалізувати проституцію в Україні. Взагалі всі процеси, які зараз є конфліктними, ну так би мовити, та, в суспільстві, проституція, канабіс, там, азартні ігри, все це має бути легалізовано і законодавчо устатковано, для того, щоб ми розуміли, які правила. Зараз правил нема.
Рубрика «Норм чи крінж».
Угу.
Не застеляти ліжко зранку.
Норм.
Норм чи крінж. Заробіток українок на OnlyFans. OnlyFans – це платформа, де вони продають інтимні фото.
Норм. Норм.
Коли жінка запрошує на побачення першою.
Норм.
Публічно розповідати про депресію.
Норм.
Масові шлюби українок з іноземцями.
Норм.
Не так давно на вас обрушився шквал хейту через те, що ви сказали, цитую, «Ви не хочете воювати, то що ви тут робите, їдьте звідси геть». В мене питання, чи не переживали ви після цього морально і чи не шкодували про свої слова? Бо люди ж там склеїли про вашого сина і про...
Я бачила. Ну, люди склеїли, це склеїли росіяни. Фрагмент, хто не бачив, друзі, Як мене питають, чи готові мої діти, чи готова я як мама відправити дітей воювати, ну, діти мої ще малі, вони вчаться в школі і в середній школі. Тому, коли вони виростуть, я сказала, що вони самі скажуть. Ну, я їх виховую певним чином, тому якщо війна буде тривати, а я думаю, що вона буде довгою, то діти точно долучаться до оборони країни. Це 100% з їхнім вихованням, інакше бути не може.
Був хейт через те, що ви своїх дітей хочете перепитати, чи вони готові йти, а всі інші мають, типу, просто йти і все. Ті, хто досі.
Кожна мама має питати своїх дітей щодо їхніх планів і обговорювати, коли це станеться, як підготуватися до цього процесу. Напевно, потрібно все ж таки розжовувати частіше людям ті речі, які ти артикулюєш, тільки тому, що хтось може скористатися і склеїти подібні відео. На жаль, росіяни це роблять масово в Тіктоці. Я, до речі, від нього відписалася, у мене немає Тіктоку.
Так.
Команда веде, виставляє там якісь наші актуальні відео, але я туди не заходжу, вважаю це найбільшим злом.
Так, токсична мережа.
Близько 3 мільйонів євро росіяни витратили минулого року тільки на Тікток і на тему Аліно ТЦК. Це їхня головна тема.
Угу. Яніна, оскільки ви дуже відверта, я попрошу вас охарактеризувати наступних інтерв'юерів України, найвідоміших я візьму, у форматі «Моє не моє».
Угу.
Суханов, Доротюк, Раміна, Мосейчук, Ема Антонюк, Анатолій Анатоліч, Гордон.
Не моє. Моє. Не моє. <laughs> Не моє. Моє. Не моє. <laughs> Не моє. <laughs> Топчик зібрала.
Продовжіть, будь ласка, фрази. Я не розповідаю про свої нові стосунки, про особисте життя, тому що
Тому що це моя особиста справа. Я не думаю, що це когось сильно хвилює.
найбільша біда України – це
Це корупція.
що б ви заборонили українському шоу-бізнесу, якби була ваша воля?
А співати лайно. Ось таке попсове лайно, від якого неможливо просто кров з вух.
А що? Що це може бути? Яке попсове лайно? Можливо, якась є пісня, яку вам не подобається?
Ну, є пісня, але я боюсь образити цього виконавця, тому що він дуже ніжний. І колись його плакат висів у мене над столом письмовим.
О, Боже. Як цікаво, тепер ще цікавіше. Ну, хоча б перша літера.
Ні, не буду говорити, бо він точно засмутиться, можливо, для нього будуть важливими мої слова, і далі не буде мати натхнення щось робити.
Його й не будете. Хороші руські існують?
Хороші русські існують в РДК.
Якби вас почув весь світ, що б ви йому прокричали?
Я би прикричала: схаменіться, ваші цінності знищені.
Яніно, ви відповіли на усі 55 запитань. Я дуже дякую вам за вашу щирість, відвертість.
Дякую дуже.